Всім привіт! Сьогодні я повертаюся на YouTube. Вибачаюсь, більше такого не буде, що я пропадаю на 3 місяці. Зайнятий був. Так. Ай, забув, я забув. Ладно. Сьогодні скачаю. Сьогодні я покажу, як скачати шейдери на фабрик. Спочатку ми скачуємо версію самого фабрика. Зараз все покажу. Це що таке? Ну це що таке, я не понял. Господи. Що це таке, господи? Спочатку завантажуємо сам фабрик. Завантажити фабрик. Фабрик. І, допустимо, мені надо там фабрик 1 1.21.1. Надо профіль створювати. Все завантажується. Все, він був встановлений. Все готово. Далі. Що не менш важливе, фабрик API. Це не то, що дуже важливе, це важливіше вже нікуди. Ви його, якщо не завантажите, то це все. Це кінець світу, не буде працювати воно. Так, в мене він тут є. Ну, щоб воно це нікому не заважало. На время в корзину. Потім це приберу. Ну, мікрофон іде. Іде. Ну, думаю, що 21.3 пропущено. Ну от, мені надо 21.1. Отак от робимо таку хитрость. І дивіться, далі скачуємо Sodium.
Sodium mod. Sodium mod. Скачуйте з любого сайта, воно з любого підійде. Sodium Fabric. І тепер нам треба, не менш важливе, Iris Shaders. Англічанин. От тільки беремо для нужної версії, бо якщо у вас там фабрика P1.21, фабрик 1.18, а цей у вас 1.12, то це каша малаша не буде працювати. Далі ми завантажуємо шейдери. Я щось рандомні завантажую, не буду сильно паритися. Оці от, ну який перший під глаз попався. Заходимо тут в Майнкрафт. До речі, тут обов'язково завантажувати фабрік через оцей от фабрік установщик. От в мене є вже тут. Все є. Перезавантажуємо тут клієнт. От воно в мене скачалось, заходимо в Fabric Loader. Все. Які в ігру. Можна якось мову поміняти. Ой. Нехай тут так буде. Е, е, е. Проблемка невеличка. От содіум. Це версію інтересно. Що? Що це таке? А, в мене содіум для 1.21.4. Блін, як я жорстко затупив. То я кажу, якщо ви не завантажуєте там каша мала лаша, Бог зна що, нічого у вас не запуститься. От. Прям як в мене.
Все равно лаунчер це хороший лаунчер. Я скільки помню, грав на комп'ютері, і то я завжди на цьому лаунчері грав. На нормальний лаунчер якось тратиться не хочеться. Що це таке? Не-не-не, я OBS закривати не буду. Вот все завантажується. Що за скринрек? Ой, як цього? Все, вот. У вас буде таке от, і вот главный набор шейдерів. Вон потраті там щось було, да? Оце от комплементарі. Все, тут примінить. Креативчик. Я не про... А тут дивився, що воно тут буде півчаса грузить. Я поняв. Поняв, поняв. Понятно. Все, настройки игры. Цей содіум мод, він дуже необхідний. Як мінімум він повишає ваш FPS. Бо якщо б в мене цього содіум мода не було, в мене FPS вже б до 3 просів. Шейдер, мені самому цікаво. Я за шейдер скачав. Я понимаю, що це от за скрін рек. От я нажимаю на нього, запись кінчається.
Жалість не знайти. Ого. Та що ж в мене так довго робить? Короче, протестити. О, не було що це? Мені показалось, що там над ним нік вийшло. Показалось. А чому в мене до сих пор загрузка Незер портала? У мене загрузка ТВ порталу. Вау! Яка ж тут красота! І отак от. Добре, підписники, до побачення. Я вернуся і постараюсь більше не іщезати. Все, задовбав.